Привіт-привіт! Сьогодні у нас Doogee V30 Pro. Новинка, звичайно ж, як ви знаєте. І давайте ми її розпакуємо, покажу вам, да й сам подивлюсь, що ж це за апарат. Мені цікаво, до речі, коли компанія Doogee почне вже новий дизайн своїх коробок робити, а то цей жовтий мені вже трошки приївся. Хочеться щось більш цікавеньке. Не знаю, може це так уже, знаєте, придирки. Ну, але хотілося б щось інше. Тож, V30 Pro. Новинка, ух ти! Він, виявляється, тоненький. Я чомусь думав, що він буде товщий. V30 Pro. І стандартна комплектація для всіх смартфонів Doogee без виключення захищених. Плівка, інструкція, кабель і блочок для заряджання. Тут блочок у нас чомусь не 66 Вт. До речі, він трошки брудний мені прийшов. Як це так? Китайці щось не дотерли на заводі. Блочок у нас на 33 Вт. Всього-навсього, на жаль. 66, звичайно, хотілося би. Але ні, бачите, 33. Так, коротше, хай лежить сам смартфон. Смартфон дістаємо, смартфон будемо дивитися. Тож, по першим відчуттям, хочу сказати вам, що це смартфон один із тих, які компанія Doogee робить в 2023 році. Це точно такий же корпус по дизайну, це видно. Та ж сама задня панель, просто мається на увазі габарити, оця от скос, оці от виступи зверху, ось тут і ось тут. Це все те ж саме, що в моделях Doogee S100, Doogee S110, Doogee V30, V30T. Коротше, багато моделей, які вийшли в цьому році, мають приблизно такий самий корпус, але от задня панель тут трошки відрізняється. Ви знаєте, от перші відчуття, коли я дістав, побачив оцю от вставочку, таке враження, наче дістав Xiaomi 13 Ultra. Якщо хто не знає, це фотофлагман компанії Xiaomi. Також там така штука величезна для камери, все так дорого-багато, щоб всі розуміли, хто тут батя. Але тут, бачите, також прикольно зробили, красиво. Ну, мені подобається, дійсно. Виглядає це все непогано. Задня панель тут у нас була спроба зробити щось під шкіру, але воно видно, що це пластик. Ну, зробили та й зробили. Добре, хай буде. По органам керування тут все, як у більшості смартфонів Doogee. Тут, тобто, у нас слот для сімок, кнопка, яка налаштовується. З цієї сторони кнопки блокування, регулювання гучності, тут все стандартно. Також тут у нас присутній стереозвук, ось тут і ось тут у нас знаходиться динамік. Роз'єму для навушників немає, лише Type-C під заглушечкою. Тож, знімаємо плівку і запускаємо. І буду розказувати вам про нього більш детальніше. Так, перший запуск у нас відбувся, і я бачу, що, як завжди, яскравість у нас не така висока, як на смартфонах деяких інших брендів. Хоча, в принципі, впритик воно, звичайно ж, вистачати буде, але хотілося б все-таки більш яскравішу матрицю. Ну, то таке.
Що в смартфоні цікавого є? Перш за все, новий процесор Dimensity 7050. Це не супер топ, це не якийсь там Snapdragon топовий, ні. Просто це краще, ніж те, що в нас було до цього в захищених смартфонах. А до цього, я нагадаю, в нас був Dimensity 900, Dimensity 1080 і все. Зараз же у нас виходять безліч смартфонів, абсолютно нових, на нових процесорах Dimensity 7050, 8020, 8200. Це досить потужні чіпи, цікаві, тому обов'язково підпишіться на канал, я про всі ці смартфони тут розповідаю. Зараз ми будемо говорити про технічні характеристики, але нагадаю перед тим, що якщо на AliExpress ви таке хочете чудо замовити, посилання буде в описі. Також в описі буде посилання на мій магазин, де в Україні вже можна купити такий смартфон і безліч інших захищених смартфонів. Перше, що я хочу зробити, це поставити, звичайно ж, частоту оновлення 120 Гц, тому що більшість смартфонів з коробки, коли ви їх тільки запускаєте, там стоїть стандарт 60 Гц. Ставите 120 і смартфон взагалі відчувається по-іншому, так що можете ставити. Зайдемо в ящик з інструментами. Тут, в принципі, я бачу, нічого такого надзвичайного не поставили, більш-менш все стандартне. Цікаво, чи працює коректно компас, чи не працює. Так, скажу, що компас, ну, плюс-мінус коректно працює, так. Це хорошо. Камера. Давайте зайдемо в камеру. От тут Doogee вирішили прям здивувати нас. 200 мегапікселів. І це вже не перший смартфон, якщо ви розбираєтесь, якщо ви дивитесь огляди, це вже не перший захищений смартфон з такою камерою, але все одно 200 мегапікселів. Навіщо вони тут? Це чисто маркетинг, не більше того. Зараз я вам щось сфоткаю. І ми з вами це фото зараз будемо дивитися. Ну, звичайно, 200 мегапікселів, <laughs> зрозуміло, що чіткість має бути непогана, але я вже бачу, у нас такі, бачите, білі ореоли навколо чорних об'єктів. Може, так буде видніше вам. Таке мені не сильно подобається, але треба зробити фото на вулиці в нормальних умовах освітлення і подивимось, як це все буде виглядати. 20 мегабайт, до речі, таке фото займає. Роздільна здатність 16 тисяч на 12 тисяч, як бачите. Коротше, фотки великі, величезні, і в теорії їх можна було б кропати в декілька разів і взагалі не втрачати якість. Подивимось, як воно буде на практиці. Так, відео. Новий процесор мав би нам дати нові можливості в плані зйомки відео. Стабілізація тут є, якість відео 4К. Бачите, 4К стабілізація. В теорії все має працювати. Ого! А це що таке? Дивіться, поставив Full HD, і це просто щось таке незрозуміле. Дивіться, як мажеться картинка. Смартфон дуже сильно хоче стабілізувати зображення, але в нього виходить просто якесь мило.
Ну, це вже не дуже круто. Я сподіваюся, що зараз я розпаковочку цю відзніму, смартфон оновиться по повітрю. І я сподіваюся, трошки по-іншому буде себе показувати, тому що така стабілізація, ну, таке собі. Широкий кут у нас окремо є, бачите? Нічна зйомка у нас є в цьому смартфоні, фото, відео також. Це є непогано. І режим, який ще режим тут є у нас? Режим більше. Тут також багато чого. Макро, гіфки, боке, портрет, панорами. Все, що треба, все присутнє. Я думаю, по камері тут питань не повинно бути. Ну, а дисплей, я те, що вам скажу, те, що бачу. От мені здається, що це практично та сама матриця, що стоїть в тому ж самому, наприклад, Doogee V31 GT. Тобто це 6,58 дюймів чи 6,53, не пам'ятаю. Full HD роздільна здатність, 120 Гц, от зображення дуже схоже. Я думаю, що вони, по суті, то і не міняли матрицю, це та сама матриця, яка в багатьох смартфонах Doogee уже є, уже була. І це нормально, тому що в них є одна матриця менш яскрава і є одна більш яскрава. Оце якраз більш яскрава. Добре, що хоч така. По першим відчуттям, смартфон класний, шустрий, камера, я думаю, більш-менш буде нормально фоткати. Про відео поки що помовчу, не знаю, як воно буде. Повний огляд скоро буде на основному каналі, тож підпишіться обов'язково на нього. Ну і будемо на зв'язку. Бувайте!